Віталій, вітаю тебе з перемогою та водночас зі святом. Перед тим, як ми розпочнемо з тобою розмову, традиційно, кому хочеш передати привіт? Давай.
Вітання своїй дружині і своїм собачках Емі, Мії, я за ними скучив, вони у Львові мене чекають, вболівали за мене. Все для них. Я вас люблю.
Ділися своїми враженнями від такого поєдинку. Ти так радів голу, що аж отримав попередження за зняту футболку.
Ну, перший тайм невдало трошки получився з нашої сторони. І, в принципі, в другому таймі, коли забив гол, у мене просто шалені емоції були, я не знаю, це вже якось так на автоматі вийшло, що я біжав. Це не було заплановано, можна так сказати, святкування, просто чисто емоційно. Перший раз так святкую, до речі.
Перший тайм завершився не на нашу користь. Які настанови робив Олег Миколайович Шандрук в перерві матчу?
Ну, ми зробили трошки тактичні там зміни, нам наголосили на тому, як ми маємо грати, тому що в першому таймі ми не грали так, як нас просив тренер. Ну, особисто говорю за себе. Мене просили одне, я робив зовсім інше, а в другому таймі я, в принципі, робив те, що вони вимагали, і от ми виграли 2-1.
На цей поєдинок ви приїхали в дуже хорошому гуморі. Я, власне, бачила, як ви виходили з автобусу, всі посміхалися. Скажи чесно, десь всередині ви знали, що сьогодні здобудете перемогу?
Ну, ми на кожну гру налаштовуємося як на перемогу. Ну, сьогодні свято, і ми усміхали всі, типу, і ми були щасливі, раді. І тому, напевно, можливо, трошки не донастроїлись на Чорноморець, вони нас за це наказали в першому таймі, але в нас в першому таймі також були моменти, і ми могли забивати голи, якщо б трошки, чуть-чуть би краще зіграли впереді.
<laughs> Далі вас очікують декілька вихідних. Що будеш робити?
Сідаю в машину, їду до сім'ї у Львів, бо дуже за ними скучу, проведу з ними вихідні, поїду до батьків в село, також з ними проведу час і вернусь вже в Рівне і будемо готуватися до Ворскла Полтава. Вітаю всіх святом, дякую, що прийшли нас в такий день, підтримали.